Вправа тисяча триста двадцять два. На малюнку зображено цеглину. Як за допомогою трьох таких цеглин і лінійки або рулетки виміряти довжину відрізка А Б? А Б – це буде діагональ, до речі, цього прямокутного паралелепіпеда, так називається ця фігура. Ну що ж, що я пропоную зробити? Я пропоную зробити так, як нарисовано на цій фотографії, що я вже підготував. Отже, я пропоную встановити, давайте я поставлю ці рисунки сюди. Так, є. Я пропоную встановити ці цеглини поряд, таким чином, на рівній поверхні. Ну, а тоді взяти лінійку і виміряти оцю відстань. Це і буде відстань А Б, діагональ цієї цеглини чи цього прямокутного паралелепіпеда. Щоб було зрозуміліше, давайте підпишемо. Це у нас нехай буде рисунок один. Рис один. Це у нас нехай буде рисунок два. Так. Ну і давайте зараз поставимо тоді, де у нас знаходиться відрізок А Б точки. Так, ну що ж, ось у нас одна точка. І ось у нас друга точка. Якщо їх з'єднати, давайте я їх з'єднаю. Візьмемо лінійку. З'єднаємо їх. Так. Це і буде у нас довжина відрізка А Б. Так, сподіваюся, що видно. Гаразд. Ну що ж, а зараз що тут можна записати? Отже, нас запитують, як за допомогою трьох таких цеглин, лінійки або рулетки виміряти довжину відрізка А Б. Записуємо тоді так, що потрібно встановити, встановити, записуємо три цеглини, три цеглини поряд на рівній поверхні, так, як показано на рисунку.
один. Так. Це є. А тепер як виміряти? Тепер ставимо крапку. Так, за допомогою лінійки вимірюємо, вимірюємо тоді довжину відрізка А Б, так, як показано на рисунку два. Ну що ж, ось таке завдання на кмітливість. На цьому вправу завершено.